Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон планує винести на голосування законопроєкт щодо допомоги Україні після Великодня. Про це заявив голова Комітету міжнародних відносин Палати представників конгресмен-республіканець Майк Маккол в інтерв'ю CBS програмі Face the Nation в неділю. «Він відданий тому, щоб винести це на голосування після Великодня, і ми працюємо над цим законопроєктом», сказав Маккол про Джонсона. Також Маккол відмовився відповісти на питання ведучої Маргарет Бреннан щодо того, чи відбудеться голосування 9 квітня, одразу після повернення Палати представників до роботи, як завершаться, власне, великодні канікули. Конгресмен поділився переконанням в тому, що відмова від підтримки України покаже слабкість Сполучених Штатів Америки. «Якщо ми програємо в Україні, як в Афганістані, програємо Путіну, дозволимо йому забрати Україну, Молдову, Грузію, покинемо наших союзників, як ми це зробили в Афганістані, це зробить Сполучені Штати сильнішими чи слабшими? Гадаю, слабшими». Маккол зауважив, що Джонсон перебуває в складній ситуації щодо допомоги Україні, особливо з огляду на те, що деякі конгресмени-республіканці розпочали процес усунення спікера з посади, нагадаю, 22 березня 2024 року, в момент, коли Палата представників ухвалила другий законопроект щодо фінансування уряду. Конгресвумен, республіканка Марджорі Тейлор Грін заявила, що має намір подати клопотання про усунення, власне, Джонсона з відповідної посади. Проте вона сказала, що не буде це робити в п'ятницю на той період, знову ж таки, часу. Тобто це може відбутися, коли конгресмени повернуться з великодніх канікул. Ну і «Голос Америки» також говорить, що президент США Джо Байден в п'ятницю закликав Палату представників прийняти законопроект про національну безпеку, так, в тій версії, яку ухвалив Сенат 13 лютого 2024 року. В тому законопроекті передбачається 60 мільярдів доларів на допомогу Україні. Проте ми маємо розуміти, що Палата представників може висунути власний законопроект щодо допомоги для України, і тут Будуть відбуватись, скоріш за все, переговори між республіканцями та демократами, щоб вийти на якесь остаточне рішення щодо допомоги. І знову ж таки хотілося побачити думки Майка Джонсона, так, як він думає ухвалювати, точніше виставляти на голосування законопроект щодо допомоги, так, тобто в якій версії це має бути. Але, знову ж таки, ми тримаємо в голові ось цю інформацію з приводу дій Марджорі Тейлор Грін. І будемо, власне, спостерігати за тим, чи буде це клопотання, чи буде далі голосування за його усунення, і, власне, чи демократи зможуть врятувати Джонсона так від відставки. Ну і далі спостерігати за тим, коли саме буде винесене питання щодо ухвалення законопроекту про допомогу Україні, так, в які це може бути, знову ж таки, числах. Але поки що ми бачимо ось цю лінію, так, яку, власне, задав Джонсон, що після ухвалення законопроекту щодо фінансування уряду має розглядатись питання, яке стосується допомоги союзникам Сполучених Штатів Америки, і, власне, конгресмен Маккол це підтвердив. І це поки що є позитивним для нас, що ця лінія, вона спостерігається, лінія послідовності, так, щодо цих заяв. Тому далі спостерігаємо, як будуть розвиватися події в Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо питання допомоги для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!